Сьогодні у випуску. В олександрійському кафе відвідувачі розважались під російську пісню. Поліція розпочала перевірку. У Кропивницькому шукають причетних до загибелі лебедів, які жили на річці в центрі міста. У Кропивницькому військові для цивільних проводять заняття, вчать надавати допомогу пораненим та іншим важливим під час війни навичкам. Ось в цьому кафе міста Олександрія на Кіровоградщині відвідувачі розважались під російську музику. Це було в п'ятницю. На відео видно, як відвідувачі танцюють під приспів російської пісні «Калинка-малинка».
Включилась пісня «З днем рождения, братуха», люди продовжували танцювати, включилась «Калінка-малінка». І я одразу зрозуміла, що підходити до діджея, говорити щось без е, смислу, тому ми записали відео і поширили його. І вже насправді неодноразово діджею Антону ми говорили про те, що вмикати російські пісні під час е, війни – це неправильно. На що він одного разу сказав, що нічого страшного, этот автор підтримує Україну.
У п'ятницю увечері в кафе «Зірка Сходу» відвідувачі святкували день народження, розповів адміністратор Еят Аль-Насєр.
Те же самый вечер, э, когда играла вот эта песня, э, я когда зашел, ну, к сожалению, как-то я зашел, она уже в конце. Ну, подбегать как-то, ну, нереально, как-то уже, уже поздно, как бы. Э, отключили песню, ну, хоть она в конце была, как бы. И я диджей спрашиваю, ну, как бы, чего так включили? Каже, подходит человек, каже, что брату день рождения, хотелось бы поздравить. И, как объяснил диджей, не хотел как-то, ну, обидеть человека. В нашем закладе с начала войны мы не включаем никаких российских музык.
Показує, за цим пультом музику для гостей вмикав діджей. З ним ми поспілкувались телефоном.
Було все хорошо, музика була тільки українського формату. Подійшов один із персоналу і сказав, що підійшов до мене військовий і попросив пісню для свого брата в честь дня рождения. Називалась «Гранти э, с днем рождения, братуха». В конце починається там маленький уривок, що це грає цей уривок «Калінка-малінка». Я не знав, що там буде цей уривок.
Мы приносим наши извинения, как бы, и обещаем, что такого больше не будет у нас в закладе.
Як можна замовляти російські пісні, коли в Україні гинуть люди через російські обстріли, не розуміє, каже олександрійка Зінаїда.
Дуже багато людей, ну, яким це і не цікаво, і до них навіть неможливо достукатися. Ну, руками до нам Нав'язували цю музику.
За фактом публічної трансляції російськомовного контенту поліція розпочала перевірку, сказав керівник районного відділу поліції Олег Петров.
Дані матеріали будуть направлені уповноваженому із захисту української мови. Подія відбувалася не в комендантську годину. В подальшому закликаємо громадян звертатись невідкладно на лінію сто два.
Використання російських пісень забороняє законодавство України. дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада ухвалила законопроєкт про заборону російської музики в українських медіа та громадських місцях. Відповідальність за порушення – штраф.
Ми очікуємо на звернення від громадян України, чиї права були порушені, і відповідно до законодавства готові надати всю необхідну допомогу. В першу чергу це буде наше звернення і до органів національної поліції, і до місцевої влади, і відповідно до власників конкретного закладу.
Про відповідальність за російську музику в громадських місцях ми розпитали юристку Євгенію Захарченко.
Зараз складають протоколи за статтею сто п'ятдесят п'ять Кодексу України про адміністративне правопорушення, який встановлює відповідальність за порушення правил торгівлі, порушення правил надання послуг працівниками установ харчування громадського, надання послуг там фізичних осіб-підприємців, які надають такі послуги. В серпні місяці наші народні депутати, коли зрозуміли цю ситуацію, що скандали є, проблеми з цим є, але відповідальність там від сімнадцяти до ста сімдесяти гривень, зрозуміло, це взагалі не гроші зараз. Вирішили, вони внесли законопроект, яким встановлюють зміни до сто п'ятдесят п'ятої статті і пропонують розмір штрафу збільшити від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч гривень. От на сьогодні така дилема. Начебто ми всі розуміємо, що є проблема з цим, і що це незаконно, що це заборонено, що це є порушенням. Однак відповідальність дуже розмита, спеціальної статті для цього не передбачено.
Вважає, порушень буде менше, якщо суми штрафів збільшать. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
У Ленінському районному суді Кропивницького мали обрати запобіжний захід одному з двох підозрюваних у справі про незаконне переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Показувати своє обличчя та називати прізвище підозрюваний заборонив. Це п'ятдесятишестирічний житель Гостомеля Київської області, розповів суддя Леонід Плохотніченко. Затримали підозрюваних сімнадцятого жовтня у Кропивницькому. Це голова благодійного фонду та його спільник. Військовозобов'язаним вони пропонували виїхати за межі країни як водії, що перевозять гуманітарну допомогу для потреб армії, сказала прокурорка Марія Федотова.
Підозрюваний був посередником іншого підозрюваного про те, щоб за грошову винагороду сприяти виготовленню документів, які в подальшому були підставою для внесення до бази даних електронної системи «Шлях» для того, щоб ухилянти від військової служби могли перетнути державний кордон України.
Зі слів прокурорки, за скоєне загрожує від семи до дев'яти років ув'язнення.
Відносно першого підозрюваного вже розглянута справа, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. На сьогоднішньому судовому засіданні також розглядалися клопотання відносно іншого підозрюваного щодо застосування аналогічного запобіжного заходу.
Підозрюваний на засідання прийшов без захисника. Сказав, не розуміє, в чому його підозрюють та не має грошей на послуги адвоката.
Я не, не понимаю в них в этих материалах. Мне нужна правовая помощь.
Заявив клопотання, що потребує безоплатної юридичної допомоги.
Письмово е, повідомлення про підозру були вручені за відсутності захисника. Е, Незважаючи на мої заперечення і клопотання, е, наполягання про залучення захисника, от, е, в зв'язку е, з відсутністю у мене коштів.
Запобіжний захід підозрюваному через відсутність захисника не обрали. Згідно з рішенням судді Леоніда Плохотніченка, засідання за участю адвоката відбудеться наступного тижня. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кропивницькому поліція розшукує причетних до загибелі двох лебедів. Одного знайшли ось на цьому місці на набережній, розповідає орнітолог Станіславас Гюжевічус. Це було сімнадцятого жовтня.
Ми з місцевою волонтеркою його виловили і виявилось, що він травмований. Там відкритий перелам крила, плечова кістка лівого крила роздроблена, на неї хтось наступив, і перерізане горло. Також був зламаний плесновий суглоб на лівій лапі, що, в принципі, свідчило про те, що птаха саме притисли, наступили йому на крило і перерізали горло.
Говорить, цього ж дня в мікрорайоні Ковалівка знайшли другого мертвого лебедя.
З аналогічними травмами, але того вже на той момент витягли собаки.
За даними орнітолога, загиблим птахам чотири-п'ять місяців, припускає, вони з цієї зграї.
Їх постійно спостерігали сімох пташенят, зараз бачать лише п'ятьох.
За два дні після цього, розповідає чоловік, у реабілітаційний центр, який він створив, привезли ще одного травмованого лебедя.
Вкрай тяжкий стан був, була дуже серйозна крововтрата, роздроблена плечова кістка. Ми витягли звідти шість осколків. І були розірвані артерії в крилі, через, ну, через власне, які крововтрата і відбулася. З Ми його спочатку відвезли на клініку, там стабілізували його стан.
У реабілітаційному центрі птах прожив три дні.
Та я думаю, що там швидше за все було або набряк мозку, або набряк легень.
Заяву щодо загибелі лебедів зареєстрували, причетних до цього шукають. За жорстоке поводження з тваринами законодавством України передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність, сказала речниця поліції області Віталіна Бевзенко.
Відповідно до статті вісімдесят дев'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення, за вчинення цих дій передбачено штраф від трьохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А відповідно до статті двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України, санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від одного року до трьох років із конфіскацією майна. Вчинення з особливою жорстокістю карається позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років із конфіскацією майна.
Аби лебеді не хворіли, орнітолог просить не годувати їх хлібом і крупами. Говорить, відлетіти до теплих країв Африки чи Індії лебеді мають до початку листопада. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Зараз ми нагадаємо, як проводити огляд, як накладати турнікет і як робити тампонаду.
У Кропивницькому військові навчають цивільних надавати допомогу пораненим. На заняття до військових прийшли двадцятеро людей. Їм показують, як робити огляд, щоб виявити поранення і правильно надавати допомогу.
Я оголив його тіло, бачу, що крові немає, так? Я починаю шукати її. Ось такими движеннями я починаю розтягувати шкіру у різних напрямках. Бо буває, що якийсь маленький уламок може війти, проникнути, наприклад, у легеню або у порожнину тіла, а шкіра, вона да, має еластичність, вона зжалася і не випускає кров наружу.
Еластично.
Військовий Олексій говорить, такі навички можуть врятувати життя людині до приїзду медиків.
Основним критерієм є це зупинення кровотечі і надання першої допомоги, щоб дотримати, дотримати пораненого до приїзду швидкої допомоги.
Говорить, одного заняття мало, треба тренуватись, поки не доведуть навички до автоматизму.
Показуємо протокол МАРЧ. Це тактична медицина, яка підрозуміває під собою поступове надання допомоги. В нас вона розрахована на короткий час. Чому? Тому що якщо ми десь бійця поранено, то це червона зона. І нам треба як швидше зупинити або кровотечу, або щось, і витягувати його з червоної зони.
На манекені зі штучною кров'ю вчаться зупиняти кровотечу.
Тампонування відкритого поранення. Не, не всі люди е, можуть просунути до рани пальця і заткнути е, тот е, капіляр, сосуд, який кровотечить. І тому ми навчаємо, щоб вони хоч знали, як воно, спробували це.
На тренінг до військових вдруге приїхала Олена Коростієнко.
Щось запам'ятаємо, сподіваюся, в якійсь такій ситуації, то згадаємо і пригодиться, будемо рятувати інших людей.
Тренінги влаштовують кожного тижня, теми різні, розповіла координаторка Центру готовності цивільних в Кіровоградській області Наталія Салімова.
Ще, звісно, будемо повертатися до медицини. Ми проводили, до речі, тренінг по дронам. Повернемося до снайпінга. Це тренінги з тактики, це тренінги з елементарних розвідувальної діяльності. Основною метою Центру готовності цивільних це є підготовність цивільного населення до можливої більшої мобілізації.
Говорить, тренінги безкоштовні, за бажанням можна зробити благодійний внесок. Брати участь можна з чотирнадцяти років, зареєструвавшись на сторінці центру у Фейсбуці. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
сто п'ятдесят шість таеквондистів з Черкас, Полтави, Кропивницького та Знам'янки взяли участь у всеукраїнському турнірі з таеквондо. Його організували у Кропивницькому, у залі обласної спортшколи Олімпійського резерву номер два.
Вік учасників на даному заході в нас це молодші діти сім років, тоді юнаки вісім-дев'ять років, юніори десять-одинадцять, кадети дванадцять-чотирнадцять років та дорослі сімнадцять-вісімнадцять років. Це є відбірковий турнір у нас до Кубку України.
Учасники змагалися у двох різновидах таеквондо.
Формальні вправи, їх ще називають тулі. Це комплекс послідовних зв'язок, певних рухів, блоків та ударів, які всі спортсмени мають виконувати в певному порядку. Та спаринги, індивідуальні спаринги.
Кропивничанин Ярослав Гладкий став переможцем турніру і поїде на Кубок України.
У мене було три поєдинки, я переміг і хочу поїхати в Ужгород і там теж перемогти.
В наш момент це для дітей більш іде реабілітація на психіку, тобто вони зайняті, помимо того, що на навчанні у них дуже важка програма, тут вони відпочивають і плюс до того ж завжди закалюють своє здоров'я.
Перше командне місце на турнірі посів черкаський спортклуб «Топ-Тім», вихованці якого здобули тридцять шість золотих медалей.
Змагаються спортсмени першого року навчання, наймолодші, для них це вже перемога.
Переможці турніру братимуть участь у Кубку України, який відбудеться у листопаді в Ужгороді. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.